Іноді буває так, що доводиться підпаювати да? з 9 трубки на дванадцяту. Під внутрішню голову 18-ту йде 12 трубка. А закладка зроблена у нас 9-ю трубою. І ми, виходить, допаюємо до нашої дев'ятої трубки. 12. Поніслася. Беремо газовую горелочка. и вот так вот прогреваем Спочатку прогреваем Гарненько. сами можете не повторювати, бо це дело досвіда да? треба прям досвід на то процесс пайки це вам не шуточки ребятушки выпаяем ще балакаем Процес хороший щоб спайка була якісна та герметична ну, професіонал це діло 10 хвилин мабуть скільки зазвичай паяється стик? не знаю 2-3 хвилини бо вони що не 2-3 тижні правда ми їдемо паять 2-3 тижні а, ви довго їдете але ж робите швидко правда? Да. Дивись, що він витворяє. Ти подивиш, що він витворяє. Ну це просто професіонал. Спеціаліст спеціальний, який зробить вам любую пайку. В принципі, будь-що, да, мідне паяється. Yeah. А самогонний апарат спаяв би? Yeah. О, це мені треба, мабуть, до тебе звернутися. От, у нас відео 2 хвилини. І у нас... Що майже процес закінчився Красота? Вам герметичність, правда? Заважаю майстру працювати, але ну, це ж треба було. Мені сюди з цими телефонами стать. Все. І того, що ми маємо. Ось таким чином у нас получився герметичний шовчик. Це він скромнічає, що він не якісний, не то. Воно герметичність тут, я так вважаю. І так, що? Головне паять під азотом. І під азотом паєчка. І головне визвати цих геніальних майстрів. Так. У мене їх просто два на телефоні. Пишіть особисті для замовлення кондиціонерів та послуг, що зв'язаних з ними, а також резервне живлення. Вікна, двері, жалюзі, релети, кондиціонери, сервіс вікна.